Привіт, я Захар, і сьогодні у нас топ п'ять по е, самим крутим е, відео YouTube Short. Зараз м, починаємо. Номер п'ять. Е, відео, яке я зняв чотири тижні тому, воно набрало одну тисячу, якщо я не помиляюсь. Але давайте переходимо зразу до першого місця.
Three, two, one, zero.
Так, шукаємо наступне відео. Я його зняв м, дев'ять днів тому, воно набрало дві тисячі двісті переглядів.
Знали. Він, він, в ньому є багато змін, а, а саме головне із них, що його шерсть відросла на п'ять сантиметрів, ви уявляєте? О,
Так, шукаємо номер, номер три. День народження.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Отже, і номер чотири. Е, відео, яке зняв чотири тижні тому, одна тисяча. І місце п'яте. Я, коротше, не в курсі, але е, зараз. От.
Отже, це б- Отже, ці п'ять відео бу- були у мене найуспішнішими з усіх. Па-па! Зустрінемось в наступному відео.